О. Дівчатка з Оранти попивають горілочку. Попивають горілочку. Вон уже цілий стакан вибахала Наталя. Щоб ти не сп'янієш часом, а? О. Іруня там вже все мастила тільки так. Що їй там якийсь стакан горілки? Ну, для Христі то трошки важче, але он вона вже, дивіться, п'яна, дивіться, носом, носом клює. Христя, ну давай допивай вже ту горілку. От. Ну, а тут повний, повний марафет. Тут, кажуть, ще долити горілки треба. Ну. О. О. Я теж думаю, що напиток вам повинен був сподобатися.
Га?
Так. О, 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 дивіться на алкоголіка. Дивіться на алкоголіка. Беріть ту цитринку і з'їжте. Там є вітаміни, не лишайте мені. Це дуже корисна цитрина. А Іра зразу з'їла.
Я теж.
О, так, ну вона вирішила.
Ні.
Ну що, робимо ще по стаканчику? А? Бабахнем ще по стаканчику? <laughs> Як я маю вас зрозуміти? Вдаримо ще по сто грам.
То буде двісті грам.
По двісті грам. Ну давайте, давайте будемо готувати. Хто буде готувати? Тепер вже знаєте? О, давайте, приступайте. Все у вас під руками. Заварка води. І хіба може водички по пів стакана наливати, бо може вам вже, може вам вже не вистачить.
Так, наливаю.
Спочатку заварки.
То моя. Ой.
Ні, воду не лийте поки що. Е, поки що не так, не так, не так.
Наталя. Та де?
Вон Іра знає. Спочатку вона наріже е, цей, це лимон.
Лимон.
Кожному по, по четвертинці вкине в стакан. Потім налієте заварку, а потім вже налієте води.
Ні, ні, а перше цукор.
О, цукор, правильно, ще цукор.
А де цукор?
Вон є цукор. Так, заварка тут, можете наливати.
Так, але тільки чуть-чуть.
А де четвертий?
Ага.
А четвертий?
Так, ми йдемо, відкриємо вікно, бо тут щось мало світла.
Чи можете робити? Лимон. Ні, це сіль.
Тепер цукор.
Я заварку.
Чекай.
О, тепер буде більше світла.
О, покладемо.
Ну що, дівчата, давайте. Робіть, робіть.
Я знаю, Наталя.
По дві ложки спокійно, беріть цукру багато, не, не жалійте його.
На.
Хочете більше собі візьміть. Хто хоче, щоб було солодше. Беріть повні, повні ложки набирайте.
Ого, я вже так його подавила.
Ну і добре. Не знаю, по пів стаканчика вистачить вам чи ні. Спочатку нали-, налийте більше, більше заварки, бо води мало, наливайте, нічого страшного. Заварка є, не жалій.
Ні, давай.
Ще, ще, о. І решта наливайте. О. Привчайтесь трошки, е, по пів стакана, бо води комусь не хватить.
Дуже багато. На тобі.
Ну, поділися.
Це зарек. Дякую.
По дві ложки то у вас буде засолодке взагалі-то. Трохи буде засолодке. Ну нічого. Головне.
Є.
Так, а хто хліб вміє різати?
Я. Я.
Але то великим ножом треба.
Знову.
А де той? А, вон ножик. Добре вимішайте, добре, добре в одну сторону, потім в другу. Тому що цукор... А взагалі-то можете дуже добре і не мішати, бо то води маловато. Так. Тепер знімай той стаканчик, ложи тако хліб і попробуйте нарізати. Ти палець не вріжеш? Так, ні. Давай я поріжу. А ти нас знімай, добре? Іди туди, Іра. Не будеш нас знімати. Не піде так. По-перше, я трошки підточу. Ти їх знімай.
Так.
Так, Наталя, що ти робиш? А, Наталя сідає, вона її змучилась. Бігала, бідна, за бім, за Бонею. Так, Христя, що у нас там колоти цукор?
Ні.
А, а та Христя вже не дочекається хліба, вже все, вже допиває сто грам. Наталя вже п'яніє, щось око вже все закривається.
Аби про себе. Аби про себе.
О, тепер знімай мене, як я хліб нарізаю.
Пан Володя нам ріже хліб.
О, правильно, коментуй. Будеш режис... кінорежисером колись. Забери руку, бо я тобі її відріжу.
Ви тебе закинути.
Так, і кому хто любить гарбушку?
Дякую.
На. Так, на. Ну, я не забув тебе.
Дякую.
На.
Іра. Дякую.
Все, получили закуску, тепер можна пити.
От. І закуску вручили, можемо тепер п'янствувати, правильно?
Ага.
Все, починаємо п'янствувати. Давай сюди мені апарат. Сідаємо і п'янствуємо. І далі п'янствуємо. Але дуже не напивайтеся, бо я потім з, вашим, з вами п'яними не буду знати, що робити. О. Але, мабуть, чи не за солодке буде?
Ні.
Ваша горілка, не?
Ні.
Не, якраз добре, так? Ну і добре. Їжте на здоров'я. Ага. Треба буде то, ту табуретку нам вивільнити потім. Позабирати все, що там є. Сама скромна вже дозволяє себе сфотографувати. Пані Наталя. Он як горілку цмалить. <laughs>
Ага,
Тихенько, тихенько, бо порозливаєте, горілки буде шкода. Ну. Ну, такий би вам другий сніданок в Оранті не, не завадив би, правда? Завжди. Особливо в жарку погоду. А хлібчик так нічого посипаний, якщо попадається. Я теж його люблю. То ромашківський. О. Ну, ти, ти не роздівайся, ти, я бачу, вже п'яна, починаєш роз, розуватися, зараз будеш роздягатися. Ти так багато не пий. Та то вже одна впилася дівчина, ну що ж це таке? Наталя вмирає з осміху. І теж. І теж за комір заливає собі. Ну, от хто подивиться, то всі повірять, що ви були п'яні. Дивіться, ви вже хилюєтеся, вже вмираєте з осміху, а ви кажете, що горілка моя не діє. Бачите? Ой. Буде що подивитися, посміятися. Так, хто з вас найбільший алкоголік? Хто найбільший? Та ні, я бачу, що вон Христя вже закінчив. Ні, Іра всіх обігнала. Іра всіх обігнала.
Я.
Ну, є!
О!
От хто переміг. Ти перемогла.
Я.
Тобі...
Вже звідси нас знову розділили.
Знову роздягай. Тобі треба якийсь, бачу, приз.
О. А ви вже цокаються? <laughs> Вже цокаєтеся? <laughs> О, цукор, лимон, все почистити, нічого не лишати в стаканах.
Я перемогла.
Правильно, бо ти перше з'їла лимон.
Ой.
Ой. Всі напилися, а про Боню забули. Не, щоб йому налити сто грам.
На.
Не-не, я жартую. А ще з нього зробите алкоголіка, слухай, Христя, що я з ним потім з волоцюгою ще алкоголіком буду робити?
Що?
<laughs>
Де з нами? Око де з нами? Ой.
Помало, бач, піймалася. О, прийшов Боніфацій. Бонечка, іди сюди, іди, іди, лапочка.
Ой, боже.
<laughs>
Круті.
Ой, комедія. Так.
Лишилося пів стакана.
Ой.
Того.
Ти побіжи. Ага, ти ще не доїла, добре.
О.
Там в ровері є такі, такі ці палочки, принесеш її, добре?
Я йду книжку.
Але вважай, і вони там розпечатані з одної сторони, принеси. І той мішечок, що там є.
Бачила.
Ти десь Іра сподобала собі ту лупу. Ти думаєш, що то зеркало, і я, вона дивиться, яка вона гарна. Любо зеркальце скажи, да?
Але, але бачу мене зараз.
Чи як ти кажете?
Хто гарніший?
Наталя чи я?
Я чи ти?
А то хто у нас?
Діанка.
Діанка. Ну, яка гарна дівчинка, бач, потримай. Руки чисті маєш?
Так. Ага.
Ну, дивись.
Не під око, під око. Ух, я ледве відкрила двері.
Ого!
Так?
Добре.
Тепер вручай там ті палички, або висипеш.
Куда?
Ага, та дай дівчатам не погризуть, що вон чай має Наталя, дай Наталі.
На тобі.
На.
Ага.
На, бачиш?
Катя. Ну, тримай. На тобі, на.
А тепер мені одну дай. І я вам покажу, як треба курити їх.
Так. О, я знаю.
Як ті палички можна курити. Дивіться, я навіть руки їх не беру.
Курити?
Ага. А.
Ну, у вас впала, а в мене ні.
Моя я.
Ну, та ні. Ну, на стіл положи.
Ага. Ой.
А ну, хто вміє так затягуватися паличкою?
Я вмію, я.
А, а знаєш, чому в тебе вилітає?
А,
Треба на боці тримати в роті, а не посередині.
а вот дивіться, дивіться.
Отак. Ну, ну.
Так.
Так.
А у мене.
Ну так, ви просто...
Я вже третю їм.
Давай мені. Я навіть в руки не беру.
А я теж в мене теж не падає, а постав мені на бік.
А. Дякую. Не.
Ух ти, в мене ж подвійна.
А ну, підтягуй, підтягуй в рот. Ну, от так.
<laughs>
Наталя, можеш ще раз показати, я мушу то відзняти, щоб...
Назад не віддавайте.
На.
А я в мене не впала.
А вот дивися, знімайся.
А ну, на...
Так.
а ну, Наталя став, Наталі.
Запхай.
А що ти голову підняла? А ти не піднімай. <laughs> Ти так з'їш.
Червоні очі.
А вот дивіться.
Я все червона.
Дивіться.
Я все червона, я вже точно напила все.
Ну, вже п'яна, Христя п'яна. Включаємо комп'ютер, зараз будемо дивитися фільм.
Ага.
Угу.
Смішно буде.
Подивимося, що ми тут назнімали, да?
А потім ігри.
Ага.
О.
Ай, пей, допивай.
Квасне. Цукру набери.
Шкірку з'їж, шкірку з'їж.
Та, та, ну нехай.
Перше шкірку з'їж. Я не хочу.
Вона не хоче.
Ем.
Ой.
Бідолашна, як вона вже ту горілку ніяк не може допити, дивіться. Вимучує просто. А! А! Ну самогонка, то що надо. Все.
Тепер доїж. Дай мені, дай я з'їм.
Думайте.
Все, зйомку закінчуємо?
Так.
Закінчуємо.